Божої благодаті всім тим, хто до неї прагне, Божого захисту, Божого благословіння, Духа Святого тим, хто бажає його отримати. На жаль, немає багато часу для того, щоб розповідати і розкривати суть основного, головного. Але хочу трохи, трохи сказати напередодні Нового року вже, напередодні Різдва Христового, <clears throat> про те, до чого має прагнути людина, що таке святість, що таке очищення, що таке позбавлення від гріхів і що таке життя за законом Божим. Ми, на жаль, в сучасному житті і на протязі багатьох століть ми, на жаль, не розуміємо цінності ось цієї святості, цінності ось цієї незалежності, цінності е, життя у Бозі, в Духі, в Дусі Святому. І ми не розуміємо, що це таке. Тому що ми звикли до певного стану. І цей стан не є для нас нормальним, не є похідним, бо людина, вона народжена від Духа Святого. І про це ми можемо прочитати і в Святому Писанні, і в, у святих Отців. Так от, на що, на що подібний ось цей, ось цей стан, до якого я прагну і до якого прагнуть е, християни фактично. Християни. Стан істину, істинного е, перебування Бога в нас. А це стан абсолютної не, невесомості. Це храм абсолютної, це стан абсолютної свободи. Це стан, коли ми не відчуваємо жодного супротиву. І наша воля, вона цілковим, цілком та повністю направляється до Бога. Все наше бажання – це злитися із істиною, із джерелом. І коли ми відкидаємо ось це все, і коли в нас вже прокачані безпосередньо ось ці наші навички духовні, коли ми вже через практику, ми вже знаємо, що таке медитація, що таке молитва, що таке ось занурення в цей стан, коли ми вже можемо контролювати свою увагу, коли ми можемо контролювати стан свого розуму, коли ми можемо е- контролювати те, що з нами відбувається, і керувати цими станами, не просто е- спостерігати, контролювати, а ми можемо вже керувати. І ось після цього ми отримуємо вже можливість ввійти в певний стан. Тобто, коли ось це, що ми вважаємо своїм життям, вже не є в пріоритеті, і ми розуміємо, що є інший стан, інше налаштування, і ось це інше налаштування ми покладаємо в базу свого життя. І коли воно стає базою, тобто коли воно стає вірою, а що таке віра? А віра – це в першу чергу наші звички, те, що визначає нас. Це не те, що ми кажемо, це не наші слова, це не наші думки. Бо по вірі нашій дано буде нам. Тобто віра – це саме те, що є в нас нашою суттю, що є в нас всередині. Не те, що ми кажемо, і не те, що ми намагаємося свідомо робити. І от Бог розуміє думки всередині нас, в нашій душі. Він бачить це все, бо це, це певний стан випромінювання, це <clears throat> певна енергетика, це е, колір нашої аури, це стан наших е, чакр, це наш енергетичний стан. І от уявіть собі, що ми напов... я наповнююся, ми наповнюємося ось цим білим божественним світлом. Чому біле світло? Тому що біле світло – це те світло, яке містить в собі а, всі, всі відтінки, всі кольори райдуги, фактично. Коли ми розкладаємо через призму білий світ, то ми отримуємо всі кольори. А ці кольори – це енергетичні системи нашого організму, це чакри, це наша повноцінна аура. І коли ми наповнені білим світлом, а біле світло – це святість. Свята людина відображається з німбом. Чому з німбом і чому німб білий або золотий? Тому що це потік божественної енергії, божественного світла, який заходить через нашу маківку, тобто через сахасрару чакру. А активація її відбувається через роботу із аджна чакрою і із вішудхою. І ось коли ми прокачуємо навик бачення того, що ми не сприймаємо через свої очі, коли ми практикуємо яснобачення, візуалізацію, медитацію, коли ми можемо візуалізувати та відчувати щось, що виходить за рамки звичайного сприйняття світу, то ми <clears throat> певним чином актив, актив, активізуємо, активуємо ось цю шишкоподібну залозу, яка і відповідає за роботу аджна чакри, ось цього третього ока. І тоді ми бачимо вже інший спектральний діапазон, і тоді ми сприймаємо вже інші енергетичні е, частоти. <clears throat> Тоді ми вже бачимо трошки більше, ми розширюємо діапазон, і ми починаємо бачити ось цю істину, істину Божу фактично. І тоді в нас з'являється можливість наповнитися ось цим білим, е, білим світ, світлом, тобто божественною енергією, доторкнутися до Святого Духа або а, доторкнутися до стану самадхи, війти в цей стан. І коли ми доторкаємося до цього стану насправді і відпускаємо ось це, ось цей весь супротив, то ми перебуваємо в абсолютному стані, в стані <clears throat> не, невагомості, в стані, коли ми не відчуваємо жодного дискомфорту, але ми відчуваємо тепло, ми відчуваємо абсолютну енергію, ми відчуваємо абсолютну свободу в голові. Ну це наче як в голові, а насправді це свобода, тому що ми є душа, а душа є, прагне до злиття з Духом Святим, а Дух Святий то є Свята Троїця, то є абсолютна настройка, то є е, істина, джерело, істочник, тобто Бог фактично. І коли ми стаємо, коли ми переходимо в цей стан, то ми розуміємо, що ми зливаємося з Богом. І ми відпускаємо все те, що було колись у нас, <clears throat> що колись у нас визивало раніше супротив. І ми відчуваємо ось цей абсолютний стан. Тобто ми зливаємося із своїм першоджерелом. Ми зливаємося із істочником. Через що? Яким чином ми зливаємося? Через пізнання істини. Істина в істочнику. <clears throat> Яким чином це відбувається? А ми розуміємо, що все, що є в світі, воно має істину плюс якийсь іще, а, якусь ще тьму.
У всьому є частина Бога, але дуже маленький відсоток. І от нам потрібно звільнитися від ось цієї тьми в собі і наповнитися Божими істинами. Тобто викинути весь мотлох з голови, із свого життя і залишити найголовніше, <clears throat> залишити найвище, залишити істину, залишити джерело, ось те, від чого людина пішла. Тобто ми пізнаємо джерело через роботу з собою. <clears throat> Яким чином воно відбувається? І ще раз, ми відпускаємо через своє розуміння все, що є зайвим. <clears throat> І ми починаємо вірити в істину. Тобто ми формуємо нові звички і ми починаємо мислити по-іншому. Ми мислимо широким діапазоном, не на протязі одного року, а ми бачимо все своє життя від свого народження до фактично своєї е, смерті свого фізичного тіла. І потім ще вище ми піднімаємося. І ми бачимо життя, коли ми ще не були народжені в цьому, в цьому фізичному тілі. І ми бачимо життя в фізичному тілі, яке є одним, одним, однією миттю, одним мгновенням, однією миттю. І ми бачимо, що ось ця нескінченність в Бозі, вона фактично а, має надзвичайно <clears throat> широкий діапазон, нескінченність. І тоді ми розуміємо, що якщо ми живемо в Бозі, якщо ми живемо в джерелі, в істочнику, в істині, то ми а, фактично безсмертні. І ми розуміємо, що ми абсолютно а, ложно, скажімо так, асоціювали все своє життя зі своїм тілом. Тому що ми – це є душа. І коли ми відчуваємо те, що ми є душа, і коли ми починаємо з нею працювати, і коли ми поєднуємося із Духом Святим, ось тоді до нас приходить ось ця святість, наповнення, наповнення нашого розуму, тіла, душі ось цим білим світом, світлом. І фактично ми позбавляємося будь-якого супротиву. І ось цей стан, коли ми один раз у нього увійшли, коли ми усвідомлюємо е, самого себе, коли ми розуміємо, хто ми є насправді. Тобто ми приходимо до самоусвідомлення. І ось це самоусвідомлення повертає нас до того джерела. І ми дивимось е, на те, що ми на, назбирали за час свого життя, які звички, яку віру ми сформували. <clears throat> І ми дивимося, що в цій вірі все матеріальне, все те, що належить до ось цього земного життя, воно тимчасове, воно тлінне. І ми розуміємо те, що не варто на цьому фокусувати свою увагу. <clears throat> Не варто робити ставку своєї, своєї душі на ось цей короткий проміжок на сто років, тому що час цей дуже швидко пролетить, і ми не встигнемо озирнутися, як опинимося на, на кінці свого життя. І якщо ми нічого не зробили для своєї душі і не прокачали її, і не прагнули до істини і до Бога, то фактично душа в нас буде настільки, ну, не, не прокачана, що вона не зможе фактично <clears throat> злитися з Богом. Тому що ми не були на протязі свого життя духовними, ми не прагнули до Бога, а ми прагнули до всього матеріального. І тобто під час смерті ми захочемо забрати це все з собою. Не злитися з істиною, з істочником, з джерелом, з Богом, а забрати це все з собою. Тобто, фактично, душа такої людини, яка прив'язана до матеріального світу, вона гине фактично разом із тілом в, в деякій мірі. Тому надзвичайно важливо людині розуміти, для чого вона створена Богом. Читати Святе Писання, читати закон Божий, налаштовуватися, розуміти. І коли ми прагнемо до розуміння істини, ми, а, ми пізнаємо цю істину рано чи пізно, тому що ми наповнюємося часточками істини, і в нас виникає певний резонанс із істиною, із божественним, із духовним. І ось ці всі пазли, вони складаються в одну, в одну картину, і з часом ми розвиваємося, ми роз... <clears throat> виростаємо над собою. І коли ми піднімаємося до вершини, ми починаємо бачити все більше і більше. Тому що коли ми знаходимося у низині, унизу, в цьому матеріальному світі, ось в чакральній системі це нижні там П'ять чакр. Коли ми знаходимося внизу, ми не бачимо, що, що є ще щось у світі. Ми вважаємо, що все видиме – це і є е, істина. І ми починаємо вірити, тобто формувати неправильну віру. А коли ми піднімаємося вище, що я кажу, коли людина хреститься, вона показує те, що вона відсікає ось це нижнє, земне, матеріальне від духовного, від вишнього, від ось цих трьох головних духовних чакр. І ось читати або слухати відео, або щось дивитися, там якісь записи, це все недостатньо, тому що ось істина має породжуватися в нашому серці, породжуватися в серці і підніматися вище. Тобто ось цей центр, він показує нам асоціацію, певну асоціацію. Тобто ми через свій розум, через слова ми проговорюємо те, що в нашій голові, і ми а, <clears throat> це робимо своїми думками. А після цього думки з, в справах вони стають уже нашими частинами віри, формують нашу віру. І ось коли ми формуємо таким чином віру, укріплюємо свій фундамент справами, коли ми на практиці ось впроваджуємо щось у своє життя, істини, тоді ми зростаємо духовно, ми розвиваємось духовно, ми піднімаємось е, вище, піднімаємося до джерела, до істини, до досконалості, тобто до совершенства. І нарешті в деякий певний момент, якщо ми дуже сильно цього хочемо, ми можемо доторкнутися до цього абсолютного стану. І от коли людина входить в цей абсолютний стан, в цей стан самадхи фактично, коли ми наповнені і ми цілком і повністю незалежні. От коли людина доторкається до цього стану, вона розуміє, що це блаженство, і вона розуміє, а навіщо ж тоді було стільки часу гаяти на обман, коли можна прийти для цього абсолютного стану, перебування в істині, в джерелі, в Бозі, в стані невесомості, в стані абсолютної наповненості енергією, любов'ю, позитивом, теплом. Тобто, коли в нас включається серцева чакра, яка випромінює любов, коли у нас включається розум, який нам не тільки каже, а який вже сформував нашу віру, коли в нас включається бачення цієї всієї істини, якої ми не бачили раніше, і коли підключається верхня чакра, яка допомагає нам, яка відповідає за зв'язок із Всевишнім. І ось ці чакри, вони фактично активують наш нашу душу. Якщо вони правильним чином настроєні, то о, ми можемо вже взаємодіяти із Духом Святим. А ось це надзвичайно цінне, надзвичайно цінний стан, тому що, по-перше, ми зцілюємо своє тіло, тому що ми отримуємо справжню високу ціль, достойну, гідну ціль. А по-друге, наше тіло зцілюється, бо воно стає інструментом нашої душі через наш розум. А розум в тілі. Тобто, якщо це все стає доцільним, целесообразним, то ми зцілюємося і зціляємося. Тобто наше тіло починає працювати абсолютно. І ми отримуємо абсолютний інструмент для служіння Богові. Ось таким чином це відбувається. Це дуже складні речі, на перший погляд, про них складно говорити, але на них потрібно налаштовуватися. Коли ти в спокійній атмосфері маєш можливість думати про це, якось генерувати певні думки і формувати, викликати в собі певні стани, то ти переключаєшся, ти відходиш від всього цього мірського, всього матеріального і піднімаєшся вище. Але найголовніше тут – це мати абсолютно чітке і непохитне розуміння свого бажання, желання. Тобто ми маємо на сто відсотків розуміти, чого ми хочемо. І коли це бажання, воно присутнє з нами постійно, на протязі кожної хвилини свого життя ми контролюємо його, як наше дихання, як наше серцебиття. Ось тоді воно починає працювати, тому що коли ми сильно чогось хочемо, ми налаштовуємося на це, і ми випромінюємо це більшу частину свого часу. І коли таке випромінювання а, від нас походить таким чином, що сам Дух Святий, Творець сприймає його, тобто ми налаштовуємося на певну частоту, і ця частота, вона сприймається вищими силами, тут виникає резонанс. Якщо в нас справді чисті помисли, то ось це бажання наше, воно здійснюється. На цьому дякую за увагу. Надіюсь, що це відео було корисне для вас. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки.